І так, всім привіт! Незважаючи на те, що вже школа почалася, я хочу зняти вам відео по типу Back to School, а саме, що вам потрібно зробити, щоб мати якесь бажання вчитися та й взагалі мотивацію. І так, поїхали! Перше, це напишіть цілі як особисті, так і на навчальний рік. Візьміть листочок і ручку і напишіть хоча б десять маленьких цілів на навчальний рік, який ви повинні дотримуватися хоча б половину. Наприклад, це може бути виконувати домашні завдання кожен день, не списувати домашнє завдання, вчитися на дев'ять-десять, не пропускати уроків по дійсно важливій причині, записатися на якісь секції, стати старостою, оформлювати гарно конспекти і таке інше. Тут вибирати лише вам, які цілі ставити. Ну, а щодо особистих цілей, тут я вам нічого не пораджу, тому що кожен обирає сам, що йому потрібно зробити в цьому житті. Тому після того, як ви написали свої цілі, поставте так, щоб ви їх бачили і постійно згадували. Або ж писали в якомусь блокнотику. Кстати, в блокнотику є навіть зручніше. Наступне. Приберіть своє робоче місце. Я думаю, у кожного з вас є своє робоче місце. Неважливо де, в кімнаті, на кухні чи в гостині, просто воно є. Ну а якщо його все ж таки немає, то купіть стіл, крісло, небагато канцелярії і організуйте своє робоче місце. Зробіть його комфортним і зручним для вас. Головне, не забудьте, що на вашому робочому місці завжди повинно бути багато місця для інших справ, таких як навчання, хобі. І зробіть на ньому порядок, щоб вам було зручно. Третє. Складіть список, яку канцелярію вам потрібно докупити. Можливо, те, що ви не купили по якійсь причині, або ж ви не знали, що це вам буде потрібно. Одним словом, проаналізуйте, яку канцелярію ви купили і що ще потрібно купити. Четверте. Шопінг. Після того, як ви склали список, що вам ще потрібно купити, тепер залишається лише це купити. Підіть, походіть по магазинах, подивіться на товар, на якість, на ціну. Подивіться в онлайн-магазинах, можливо, там є ціна трішки дешевша і якість краща. Тим більше це зекономить вам час, якщо ви не любите ходити по магазинах. П'яте. Складіть сумку, пенал, образ вечора. Придумайте, що вам потрібно завтра на навчання, подивіться на свій розклад занять з вечора і складіть все потрібне для вашого навчання, щоб завтра в школі не згадувати, що вам сьогодні потрібно було там папку для креслення, але ви по якійсь причині її не взяли або взагалі навіть не купили. Так же само і з пеналом і образом. Перегляньте свій одяг, складіть з цим всім якийсь один цікавий образ, в чому ви завтра підете.
Шосте. Організуйте техніку. Якщо ви по якійсь причині не організували свою техніку для навчання, то саме час це зробити. Звільніть місце на ноуті, в телефоні, в галереї, тим більше вам зараз потрібно буде багато місця, щоб фоткати шкільну дошку. Розклад уроків, занять і таке інше, тому видаліть непотрібні вам фотографії і в загальному це потрібно робити регулярно, так само і програми. Видаліть непотрібні вам ігри, а натомість скачайте програми для школи. Кстаті, в скорому часі я в коротких відео викладу вам декілька програм, які допоможуть з навчанням. Сьоме. Складіть свій список занять, тобто напишіть, з якої до якої у вас уроки у школі, коли краще виконувати домашнє завдання, щоб вночі не писати. Виділіть час на відпочинок і хобі. Також репетитор, якщо вони у вас є. Наприклад, у понеділок у мене заняття до третьої години. До третьої години я відпочиваю, далі сідаю виконувати домашнє завдання, після чого йду там до репетитора або на прогулянку і таким чином складіть свій план на цілий тиждень. Восьме. Виділіть години для самонавчання. Самонавчання – це досить важливо, якщо є якісь незрозумілі теми, відкрити додаткові джерела і більш детально вивчити цю дану тему. Дев'яте. Також можна завести спеціальний блокнот, де ви будете самостійно вивчати якусь тему або підготовку до екзаменів. Кстати, раз ми почали мову про екзамени, оприділіться з предметами, які ви будете здавати, щоб їх більш детально вивчити. Кстати, поки у вас ще є можливість, можна записатися до репетиторів. Поки що є вільні місця. Кстати, дуже важливо почати, знаю, говорю багато кстати, вибачайте. Дуже важливо почати підготовку чи можна скоріше. Так ви зекономите сили, нерви і кошти. Можна скласти план підготовки до екзаменів, так ваші шкільні будні стануть більш цікавими і інтересними. Е, запишіться на деякі додаткові секції, звичайно. Звичайно, вчитися це досить класно, але ж не двадцять чотири на сім. Потрібно ж не забувати про хобі, на спорт, кстати. Можна записатися на танці, вони досить класно допомагають впоратись з стресом, проблемами. Можна якийсь творчий гурток, там, малювати, музика. Можливо, в майбутньому ваша робота буде якось зв'язана з хобі. З одного боку, це і трішки погано, але все ж таки, чому б і ні. Верніть свій режим сну. Я думаю, під час літа у кожного збився режим сну. Тому постарайтесь кожного разу вставати скоріше. Кстати, є один такий класний плюс. Вставати раніше – це те, що у вас буде більше вільного часу. П'ятнадцяте. Приведіть себе в порядок. Запишіться в якусь перукарню, зробіть якусь класну стрижку або спа-салон. А якщо ні, то зробіть спа-салон вдома.
Зробіть якісь класні масочки на обличчя або прийміть ванну з бомбочкою. Приділіть час своєму обличчю, тілу. Ну погодьтеся, набагато краще знаходитися з людиною, яка є доглянута і від якої приємно пахне. шістнадцяте. Навчитися швидко збиратися в школу. Звичайно, це на початках для вас буде ну досить складно. Знову будильники, спішитися, щоб нічого не забути, ще й встигнути до школи на уроки. Тому можна скласти свій ідеальний графік, щоб нічого не забути. Наприклад, шість нуль нуль проснутися, шість нуль п'ять душ, шість нуль три сніданок, шість сорок п'ять одягнутися, шість п'ятдесят зробити легкий макіяж і в сім нуль нуль вихід із будинку. Кстати, останній пункт – це закінчити почате. Зробіть собі такий розслабляючий день, дочитайте книгу, домалюйте картину, тому що впереді не буде так легко, але не беріть це все в голову, тому що ми вчимося все своє життя. Якщо ми не будемо вчитися, то буде кінець. Людині потрібно вчитися, самовдосконалюватися, тому у нас є хобі, заняття, які нам подобаються, певні люди, які викликають у нас симпатію. Головне, пам'ятайте, що все зразу не буває, потрібно все потрошки. І так, у вас все вийде. Останнє, що можна зробити для себе, це написати лист або відео в майбутнє, де сказати майбутньому собі, чого ви хочете досягнути в майбутньому. Це буде цікаво переглянути, що ви хотіли і чого ви досягнули. І це, з іншого боку, служить своєї мотивації, і на цьому було все. Якщо вам сподобалось таке відео, не забувайте поставити лайк, підписатися на мій канал. І всім пока-пока. Люблю вас!